Впрочем, мы кажеме: Господи, мы нині празднуєме Іова Угольського, а вчора Алексія Карпаторуського, і кажеме, мы в Закарпатті маєме своїх святых, свою церкву Карпаторуську православну. І якщо вам ся не любить, кажеме чиновникам, подлинно українська, настояща українська, де предстоятель блаженніший Онуфрій. І мы си подумали: Господи, як нам важно не боятися тих угроз. Конституція розтоптана, законодавство розтоптано. Але ведь мы держава, а ведь мы громадяни, мы не можеме піти по їхніх путях. Мы кажеме: Боже, помилуй, прости їх. Бо вони приймають такі законы, заявляли, што це не протирічить європейському законодавству. Ой, як протирічить! Весь мір поднявся. Рада Європы, ООН подняли вопросы, што це за выдумка, коли єдного священника кидь судять у громаді, то треба колективно наказати всю громаду. За злочин священника карається вся громада, забирають в них церкву, храм, землю, реєстрацію. І ООН об'явило, што вы творите, коли за одного хочете цілу церкву колективно карати. І от Бог дає нам нині радоватися. Мы в Закарпатті маємо православіє самодревнійшоє. Подкреслюю, Київ іще быв язичницькый, де київляни поляни людські жертвы приносили, такі як дикарі десь там у Африці. А мы вже были християни православні, освіту мали, писемність мали. Читали сьме Євангеліє так, як нині читаємо. І вдруг нам тепер заявили: а вы московські попы. Мы не обіжаємося. Називайте нас як хочете, но мы реально русинські попы, православні попы, жителі Закарпаття, громадяни України, котрі люблять свою державу, котрі помагають у всіх бідах і в війні, і в економіці. Мы настоящі громадяни, мы настоящі православні. Порівняно з нами законодавці Вичеркнули себе із історії України. Недаром кажуть, можна войти в історію, а можна влипнути. І многі з них влипли. Що нам робити? А ми сьогодні з радости кажемо: преподобний отче наш Алексіє, равноапостольний святий нашої земли, і ти, Іове Угольський, ви двоє нині великі святі, праздник в Закарпатті, всеобщее празднование сих двох святих. Моліть Бога за нас. Ми ведь православіє сохранили. В дорадянський час ми церкву свою підняли, а прийшли безбожники, большевики, комуністи, поламали нашу історію, а тепер їхні діти, внуки нам кажуть московські попи, самі ви московські, а ми закарпатські, а ми карпатські, а ми громадяни України, а ми добрі, законопослушні громадяни. А значить, тут на землі діти Божі Української православної церкви канонічної, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель, а у вічності в'єдно із преподобним Алексієм і преподобним Іовом Угольським будемо наслідниками, наслідниками Царства Божого, котрі кличуться вірні діти Божі, от котрого отсікаються усі гонітелі, книжники й фарисеї, бо ніщо нечистое не вийде в царство, тільки віруючі, святі, благословенні, а ми, жителі Закарпаття, а тепер і православні Української православної церкви, великою сім'єю свідчимо. Можете ви приймати проти нас закони, вони самі по собі вже беззаконіє. А тепер будемо чекати, чим закінчиться. Но видить мися, що цей закон так і не вступить у силу, бо світ не дасть, бо іначе імідж, слава держави може бути спорчена до нуля, і нас ніхто не прийме не лише в Європу, а може і в Африку. А ми хочемо, щоб ми, жителі Закарпаття, лише недавно були в Європі і хочемо бути православними. Ми громадяни, котрі відповідальні, котрі законопослушні, на відміну від гонітелів і законодавців. На у вічності без них наслідники Царства Божого. Амінь.